Четвер третього тижня по Пасці. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Діянь святих апостолів читання. В тих днях ангел Господній промовив до Филипа, кажучи: «Встань та йди на південь на дорогу, що йде з Єрусалиму в Газу, вона безлюдна». І встав він і пішов. Аж ось етіопський муж, скопець вельможа Кандаки, етіопської цариці, що був над усім її скарбом, та що прийшов був у Єрусалим на прощу, повертався, сидячи на своїй колісниці і читаючи пророка Ісаю. Сказав дух до Филипа: «Підійди і пристань до цієї колісниці». Підбіг Филип і почув, що той читав пророка Ісаю, і сказав до нього: «Чи розумієш, що читаєш?» Той відповів: «Та як можу, коли ніхто мене не навчить?» І просив Филипа зійти і сісти біля нього. Місце ж писання, що той читав, було таке: Його вели на заріз, мов овечку, немов ягня перед ним, хто стриже його безголосне, та він не відкриває рота свого. В його приниженні відмовлено йому суд, рід його хто може оповісти, життя бо його взято від землі. Озвався скопець і мовив до Филипа: «Скажи, будь ласка, про кого це пророк говорить? Про себе самого чи про кого іншого?» Тоді Филип відкрив уста свої і, почавши від цього писання, благовістив йому Ісуса. І коли вони їхали шляхом, прибули до якоїсь води, і скопець каже: «Он вода, що заважає мені, щоб я хрестився?» Сказав же Филип: «Коли віруєш, з усього серця можна». Відповідаючи, він сказав: «Вірую, що він Син Божий». І велів, щоб колісниця спинилася, і вони обидва, Филип та скопець, зійшли у воду, і він хрестив його. Коли вони вийшли з води, Дух Господній пірвав Филипа, і скопець не бачив його більше. Радіючи, він їхав дорогою своєю.
Від Івана Святого Євангелія читання. Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: така воля мого Отця, щоб кожен, хто бачить Сина і вірує в нього, жив життям вічним, і щоб я воскресив його в останній день. Обурилися юдеї на нього за те, що сказав був: я хліб, що зійшов з неба, і говорили: хіба то не Ісус, син Йосифа, якого батька й матір ми знаємо? Як же він тепер твердить: я зійшов з неба? Озвався Ісус і сказав їм: не ремствуйте між собою, ніхто не може прийти до мене, коли Отець, який послав мене, не приведе його, і я воскрешу його в останній день. Коментар. Дорогі мої, у процесі суду над Ісусом Пилат несподівано запитує обвинувачого: звідкіля ти? Обвинувачі довели свій присуд до драматичного винесення смертного вироку, проголосивши, що цей Ісус удає з себе Сина Божого, а цей злочинець, за який згідно з законом належиться смертна кара. Вільний від упереджень римський суддя, який уже висловив свій скептицизм у запитанні про істину, мав би сприйняти цю претензію обвинуваченого як жарт. Та все ж він злякався. Обвинувачений сказав, що він є царем, але його царство не від цього світу, Івана 18:36, а тоді вказав на таємне звідки і для чого. Я на те народився і прийшов у світ на те, щоб свідчити істину. Івана 18:37. Все це мало б здаватися римському судді фантазією, та він навпаки не міг позбутися таємничого враження від цього чоловіка, який був інший, аніж досі відомі йому борці проти римського панування і за відновлення Ізраїльського царства. Римський суддя питає Ісуса про звідки, щоби зрозуміти, ким він власне є і чого він хоче. Питання про звідки Ісуса як питання про його внутрішнє походження і таким чином про його істинну сутність виринає також в інших місцях Євангелія від Івана, а в синоптичних Євангеліях, тобто в трьох інших, теж у Івана, як і в синоптиків, вони наражаються на своєрідний парадокс. З одного боку, проти Ісуса і його претензії на післаництво свідчить те, що точно відомо його походження. Він зовсім не прийшов з неба від Отця, з гори, як він стверджує.
Чи то не Ісус, син Йосифів, якого батька і матір ми знаємо? Як же він тепер твердить, я зійшов з неба? Синоптики розповідають про таку суперечку у синагозі в Назареті, батьківщині Ісуса. Ісус виклав слова Святого Письма не у звичайний спосіб, а переступаючи усякі межі тлумаченням повнотою влади щодо себе і свого післаництва. Порівняй Луки 4:21. Слухачі цілком зрозуміло злякалися такого поводження з Словом Божим. Його претензії на те, що він сам є внутрішньою відправною точкою і ключем до тлумачення святих слів. Страх переростає у заперечення. Хіба ж він не Тесля, син Марії, брат Якова, Йосифа, Юди та Симона? І сестри його хіба не тут між нами? І брали йому за це за зле, каже Марко у Євангелії, в 6 главі 3 стишок. Достеменно відомо, хто такий Ісус і звідки Він. Людина серед людей. Він такий, як ми. Його претензія – звичайна зухвалість. До цього здається ще й те, що Назарет не був місцем, на яке указувала обітниця. У Євангелиста Івана читаємо про те, що Филип каже Натанаїлу: ми знайшли того, про кого Мойсей у законі писав і пророки, Ісуса, Йосипового сина з Назарету. Відповідь Натанаїла відома. А що доброго може бути з Назарету? Звичайність Ісуса, робітника із провінції, здається, не приховує жодної таємниці. Його походження указує на нього як на такого, що й усі. Існує ще інший аргумент проти авторитету Ісуса, а саме в дискусії із сліпородженим, що прозрів. Ми знаємо, до Мойсея промовляв Бог, а цього, тобто Ісуса, не знаємо, звідкіля Він. Щось цілком подібне говорили також жителі Назарету після проповіді в синагозі, перш ніж визнали Ісуса як знайомого і рівного собі. Звідкіль оте в нього? Що то за мудрість, що йому дана, і такі чуда, що діються його руками? Марка 6:2. І тут також постає питання, звідкіля? Хоча воно потім і з'ясовується посланням на його родину. Звідки? Ісуса є водночас відомим і невідомим. На нього начебто легко відповісти, а водночас воно невичерпне. У Филиповій Кесарії Ісус запитує своїх учнів, за кого мене мають люди? Що кажете ви про мене?
Марка 8:27 і далі. Хто такий Ісус? Звідкіля Він? Обидва запитання є нероздільні. У чотирьох Євангеліях йдеться про те, щоб дати відповідь на ці запитання. Вони, власне, для того написані. Коли Матей починає своє Євангеліє родоводом Ісуса, то вже в тому від самого початку хоче достовірно висвітлити питання Ісусового звідки. Родовід є свого роду заголовком усього Євангелія. Лука, навпаки, подав родовід Ісуса на початку його прилюдної діяльності, наче офіційно представляючи Ісуса, щоб відповісти на те саме питання з іншими акцентами та випереджаючи те, що потім буде розкривати все Євангеліє. Спробуймо, отже, краще зрозуміти суттєвий намір родоводів, поданий обидвома євангелистами. Для Матея вирішальним є два імені, щоб усвідомити, звідки Ісус – Авраам і Давид. З Авраамом починається після розсіяння людства внаслідок зведення Вавилонської вежі, історія обітниці. Авраам вказує на прийдешнє. Він мандрівник не лише із землі свого походження в землю обітниці, але й мандрівник із теперішнього в майбутнє. Все його життя стремить вперед, а динамікою руху на шляху прийдешнього. Отож послання до євреїв по праву зображає його як прочанина віри на основі обітниці, бо чекав міста з непохитними основами, якого був будівничий і засновник. Євреїв 11:10. Обітниця для Авраама стосується передусім його насліддя, але вона виходить далеко за ці рамки. Через нього благословенні будуть усі народи землі. Буття 18:18. Усій історії, яка починається Авраамом і веде до Ісуса, погляд спрямований на ціле, через Авраама має зійти благословення на всіх. Так погляд від початку родоводу переходить уже на кінець Євангелія, де Воскреслий каже учням: «Зробіть учнями всі народи». Матея 28:19. В особливій історії, яку виявляє родовід, від самого початку напружена увага звернена до цілого, чи універсальність післаництва Ісуса дана в його свідки. Структура родоводу і розказана про нього історія, зрозуміло, цілком визначається постаттю Давида, царя, якому була дана обітниця вічного царства. Престол твій закріпиться повіки. 2 Самуїла 7:16. Родовід, який подає Матей, має печать цієї обітниці. Він уміщає тричі по 14 поколінь, спочатку піднімаючись від Авраама до Давида, потім від Соломона до Вавилонського переселення, а згодом знову піднімаючись аж до Ісуса, на якому збулася обітниця.
З'являється назавжди сущий цар. Правда, зовсім інший, ніж можна було подумати, виходячи з моделі Давида. Цей поділ стає ще чіткішим, якщо задуматися, що єврейські букви імені Давид складають число 14, і що таким чином навіть символікою чисел Давид, його ім'я, його обітниця торують шлях від Авраама до Ісуса. Отож можна сказати, що родовід із його тричі 14 поколіннями є істинним Євангелієм Христа Царя. Вся історія задивлена на того, чий трон стоятиме вічно. Родовід Матея є родоводом чоловіків, але все ж у ньому перед Марією, якою він закінчується, названі чотири жінки – Тамара, Рахав, Рут і жінка Урії. Чому з'являються ці жінки у родоводі? За яким критерієм їх обрано? Сказано, що всі чотири жінки були грішницями. Так назва їхніх імен показує, що Ісус узяв на себе їхні гріхи, а з ними гріхи світу, і що Його послаництво є виправданням грішників. Але це не могло бути визначальним аргументом при виборі, особливо тому, що всі ці жінки не були єврейками. Так через них родовід Ісуса входить у світ народів, стає очевидним його послаництво до юдеїв і поган. Та передусім родовід закінчується жінкою Марією, яка насправді є новим початком і яка робить відносним увесь родовід. Упродовж усіх поколінь Ісус ішов за схемою Авраам породив Ісаака, але кінець виглядає зовсім по-іншому. Про Ісуса вже не говориться «породив», а написано «у Якова народився Йосиф, чоловік Марії, з якої народився Ісус, що зветься Христос». Матея 1,16. Далі в історії про народження Ісуса Матей говорить нам, що Йосиф не був батьком Ісуса і що хотів покинути Марію, бо запідозрив її в подружній зраді. Та йому було сказано про те, що в ній, Марії, зачалося, походить від Святого Духа. Матея 1,20. Так остаточне речення повертає увесь родовід. Марія є новим початком. Її дитина не походить від жодного чоловіка, а є новим створінням. І це сталося через Святого Духа. Родовід залишається важливим. Йосип є правдивим батьком Ісуса. Через нього він, згідно з законом, правомірно належить до сім'ї Давида. І все-таки походить звідкись інакше, зверху, від самого Бога. Таємниця звідки, що має подвійне походження, конкретно постає перед нами.
Його походження можна указати, і водночас воно є тайною. Лише Бог є у правдивому розумінні його батьком. Родовід чоловіків має своє всесвітньо історичне значення, і все ж в кінцевій точці є Марія, покірна діва з Назарету, якій здійснюється новий початок, наново починається існування людства. Християнин, дорогі мої, живе логікою Воскресіння, тому те, що сталося з Ісусом, стосується також і нас. Здається, все це так далеко, воно колись станеться в далекій перспективі останніх часів. Але тема Воскресіння огортає наше життя постійно. Ісус встав з мертвих, і ця подія зробила з його переляканих учнів відважних апостолів. Ця подія може так само бути присутньою в кожному моменті нашого життя, кожного разу, коли ми віддаляємося від гріха задля любові Бога і ближнього, починається нове повноцінне життя. Господи, дякую Тобі за дар життя і за те, що Твоя любов є моїм хлібом життя. Дякую за дар Євхаристії, який єднає нас з Небесним Отцем та одних з одним. В коментарях, дорогі мої, напишіть, як часто єднаєтеся з Христом. У діяннях святих апостолів читаємо про перебування апостола Павла в Ефесі, де він зустрічає людей, які щиро вважали себе християнами, але так насправді ще ними не були. Вони не прийняли ще дару Святого Духа, не стали ще повноцінними членами церкви. Члени Ефеської спільноти були вже охрещені Йоанновим хрещенням, тобто пройшли через обряд занурення та обмиття, що його звершував свого часу Іван Хреститель. Цей обряд означав бажання очиститися від гріха, порвати з попереднім життям, стати новою людиною. Він був відображенням прагнення до святости і близькості з Богом. Але хоч би якою глибокою і шляхетною була релігійна мотивація Іванового хрещення, вона була недостатньою, щоби привести до спасіння, аби піднятися на небо самого людського зусилля, хай найщирішого, замало. Ніхто не спроможен прийти до мене, коли Отець, який послав мене, не приведе його.
Присутність Святого Духа, чия освячувальна сила оселилася з приходом апостола у спільноті християн Ефеса, змінила ситуацію. Вони стали церквою, спільнотою людей, які не лише прагнуть спасіння, але яким дар спасіння уже дарований Богом. Сьогодні часто зустрічаємо людей, які стверджують, що приймають Христову науку, але вважають, що церква їм не потрібна, що їм вистачить їхньої приватної віри, віри в душі. Чи не подібні вони до тих з Ефеса, що вже чули про Христа, але не отримали ще дару Духа Святого? З тою різницею, що в Ефесі новонавернені християни ще не знали про дар Духа, а наші сучасники не хочуть знати про нього. Невірство, дорогі мої, буває різне. Людина хоче цілим серцем і цілею душею, щоб євангельська новина виявилася неправдою. Таке безвір'я стає майже невиліковним. І тут не допоможуть жодні переконання та докази. Людина заздалегідь в глибині душі не хоче вірити і не приймає Христа. Тоді не допоможе навіть велике чудо. Чому не хочемо вірити в Євангеліє? Одна з причин може бути те, що існування Бога у житті атеїста є просто невигідним. Очевидно, за свої гріхи і безбожність прийдеться відповідати перед Господом. Гріх завжди протиставляється правдивому Євангелію. І тут закрадається підступна думка, а саме, а якщо Бога немає, і Слово Боже є брехнею, тоді можна далі спокійно жити у солодких, короткотривалих гріхах. Така людина дуже хоче, щоб Бога не було, і вона починає переконувати у цьому себе та інших. І тоді навіть чуда стають безсильними і не переконують людину повірити. Чудо стається тоді, коли в нього віриш. Воскресіння сталося тоді, коли в нього майже ніхто не вірив і вже відверто зраджували чи крадькома відвертали погляд від правди. Аж треба було півневі будити совість людей, і то вже три рази. На тлі того неймовірного Христос воскрес. Наше нинішнє маловірство у перемогу добра бажало б кращого.
Читаючи Святе Письмо, слід добре замислитися, до яких євангельських персонажів прирівнюю себе, а потім чесно сказати собі, до кого уподібнююся насправді. Дуже корисне заняття. Дай Боже нам усім найкращих порівнянь. Христос є світлом, і той, хто робить зло, ненавидить світло, щоби не відкрилися його вчинки. Фарисеї і законники жили своєю волею, і тому боялися зрозумілої всім правди від Месії у своєму житті. Отже, причиною невірства часто стає знеохота відмовитися від звичайного життя і прагнення залишитися жити у своїх гріхах. Немає нічого нового під сонцем і в наш час. Маємо немало людей, яким просто невигідно прийняти Христа. Вони намагаються оправдати своє невірство прямим відкиданням Бога або іншими більш витонченими способами. Атеїзм у ХХ столітті переможно мандрував по світі, і зараз у ХХІ столітті уже доживає свій короткий вік. Послідовників у нього стає все менше і менше. Якщо безбожник перестає бути атеїстом, тоді це не означає, що він обов'язково стане воцерковленою людиною. На жаль, у ньому продовжує діяти той скритий мотив: якщо я живу без церкви, тоді мені все дозволено. Люди, відмовившись від атеїзму, знаходять причини, через які вони не хочуть жити по-християнськи і не приходять до церкви. Раніше вони говорили: ми не віримо в Бога і тому не ходимо в церкву. Тепер вони пояснюють свою позицію по-іншому. В душі ми віримо і сповідаємося напряму перед Богом, але тільки священникам не віримо і тому в церкву не ходимо. Виправдовуючи своє грішне життя, вони починають звинувачувати церкву у всіх видимих і невидимих гріхах та критикувати за будь-що. Вередливі діти з євангельської притчі знову і знову знаходять причини свого невірства і відкинення церкви. Віра дається, дорогі мої, Богом, і без нього, його волі жодна людина не може стати воцерковленою. Христос підтверджує це словами: ніхто не спроможен прийти до мене, коли Отець, який послав мене, не приведе його. Господь кличе людину не просто так, але тільки якщо бачить в ній прагнення іти за добром і виконувати його волю. Віра є дар Божий для людини. Отримання цього дару залежить тільки від неї самої, і наскільки вона готова відмовитися від своєї волі, щоб виконати волю Божу.
Люди, котрі стараються жити по совісті і роблять добро, дуже легко приходять до віри та до життя з Богом. Христос є світло. І в Євангелії сказано, що до цього світла йдуть лише ті, хто поступає по справедливості, тому що їхні вчинки милі Богові. Цим людям сам Господь допомагає отримати істину і стати на рятівний шлях віри. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписаний, підпишіться, залиште коментар під відео. Я уділяю благословення, ви там імена пишіть. Про лайки, вподобайки теж не забувайте. Христос воскрес!